Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій, голова його, мов бочка, очі ніби кавуни, в Плаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, а середня Вай-Вай, третя донечка плакота, всі сльозливі через край. А цареві три сини так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя у плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли. Та стогнали та ревіли, сльози відрами лили. Цар Плаксій вивів сердито, Хай із нами день при дні Плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Не була у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці забіяки сльозівці. Хто сміявсь, вони хапали і нагайками шмагали. Так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Отакий був цар Плаксій. Україні сльозолий, але в тому диво царстві, знезважаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг до усякої малечі і усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу й щиру, ще й лукавинку в очах, І була накидка сіра, в лоскотона на плечах, лоскотливі мав він вуса і м'якенькі пух. і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Тільки де він появлявся. Зразу плач там припинявся і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили лоскотона, цар плаксі і плаксуни, видавали заборони проти лоскоту вони, і за дядьком лоскотоном із нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив собою сміх в розмальованій торбині в пальцях лагідних своїх. Розізлився тоді плаксій, цар країни сльозолий. Гнівно він гукнув зі трону Гей, глядачі сльозівці, хто впівмає лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто посадить його в льох, вибирай одну із трьох, бо уже цей лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будемо пити, як не будуть плакати діти? І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута лоскотона. Довго скрізь його шукали, у всі шпари заглядали. Перерили всі двори, обходили всі бори. Час потратили дарма, лоското наскрізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. О півночі лоскотом, коли всіх колише сон Йшов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака, Все ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав. На світанку лоскотон, насмішивши діток, У міцний поринув сон між кленових віток. А лукавий капітан підікрався змієм, І лоскотонові аркан Зашморгнув на шиї, руки вивернув назад, міцно спутав ноги, І Мерфій у плаксоград рушив у дорогу. Лоскотона посадили за вузенькі грати, А в палаці порішили Час весілля грати. Гей, зійшлися царенята і придворна свита, наречених шанувати, сльози діток пити, до вінця веде жених висохлу нудоту, доту, Та дивитися на них зовсім неохота. Хоч макака був бридкий, а вона ще гірша, ім поет один гладкий, присвятив ще й вірша. Стільки там було хвальби. Так скрасив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив, пишався, він ізятим із цілувався, похвалявся. Ну тепер лоскотон вважаю мертв, недоступним став для всіх голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте. Ми тепер встановим скрізь віковічне царство слід. так розхвастався плаксій цар країни сльозолий. Та поки гуло весілля, то солдати вартові напились якогось зілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки й робітники. Щоб звільнити із темниці лоскотона на віки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, веселий лоскотоне, це прийшли твої брати? Йди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю, підем разом до Ми весілля плаксію. У палаці кожен скаче. Та від щастя гірко плаче, ллються сльози, як ріка. Бачите? радість у них така. Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте, лоскотон! Всі одразу ох да ах! жах у кожного в очах. А веселий лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому, якраз Насмієшся ти хоч раз. Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати. Так сміявсь, аж заливався, аж від реготу качався, кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой була ж тоді потіха, цар Плаксі помер від сміху, з ним придворні одубіли. Бо сміятися не вміли. А цареві три сини, три завзяті плаксуни, так сміялись, реготали, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж навтьоки, У чотири бігли боки. Кровопивці сльозівці стали п'явками в ріці, а макага забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий лоскотон розвалив поганський трон. Сам живе він і понині дітям носить щирий сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Дітки, тепер декілька питань до вас. Про кого була казка? Хто постійно лив сльози? Цар Плаксій та його оточення постійно плакали? Їх хтось скривдив, чи в них щось боліло? Чи вважаєте ви, що лити сльози просто так це правильно? Чи пам'ятаєте ви, хто приносив сміх? Діти, скажіть, будь ласка, в якому царстві вам би хотілось побувати? В царстві сліз чи в царстві радощів? Сподіваюсь, що ви би рушили до царства радощів. Тож до плаксія в гості не підемо? І сльози лити здарма не будемо? Згадайте! Саме вас розважає та лоскоче, хто дарує вам радість та сміх? Дітки, даруйте своїм рідним тільки посмішки, а не сльози.